Непродані новорічні ялинки стали кормом для тварин. До Харківського зоопарку за 2 тижні січня з ялинкових базарів привезли 1000 хвойних дерев. Саме вони стануть екзотичним доповненням традиційних кормів. Гілками вічнозелених, розповідають у звіринці, ласують, як не дивно, тропічні за своєю природою слони та верблюди.
С удовольствием кушают верблюды елки. Вот, практически все парнокопытные потихонечку добавляют в свой рацион, кто меньше, кто больше. Вот, и в любом случае это, как говорится, небольшая витаминная подкормка.
Ті ж мешканці зоопарку, кому колючі вітаміни не до смаку, насолоджуються ялинкою в якості теплої зимової підстилки або ароматної прикраси для вольєру. Щодо новорічних красунь, які побували на свята в оселях харків'ян, то вони для тварин геть не підходять.
Сейчас в городе скапливаются елки на мусорниках, которые выбрасываются из квартир, потому что потихоньку харьковчане освобождаются от купленных елок. Но эти елочки мы не принимаем, потому что на них и остатки мишуры, и кто-то может чем-то болеть в семье. Вы же понимаете, что, к сожалению, это тоже происходит.
І поки тварини насолоджуються залишками зимових свят, жителям та гостям міста пропонують відвідати місцевий зоопарк за півціни. Дорослий білет сюди нині коштує 20 гривень. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Тетяна Ткач. Вісті.